Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті DC/DC перетворювач, це з автомобільного прикурювача. І живий він, я не знаю що, але на виході повинно бути напруга в 5 вольт. Можливо, це є відеорегістратор або щось інше. Давайте подамо напругу 12 вольт і перевіримо, що в нас тут є на виході. Подали напругу, світлодіод, як ви бачите, не світиться. Беремо тестер в руки і перевіряємо на виході напругу. Напругу на виході ми не бачимо. 1 кОм. Опір прилад показує. Ну що, як ви бачите, тут деталі практично немає. І єдине, що тут може вигоріти, це, звісно, ШИМ DC/DC перетворювач 34063 АП1. І будемо його міняти. Заказав я новий, приїхали парочка. І будемо міняти. Спочатку нам потрібно старий випаяти, випаюємо ціляком, без голочки. Прогріваємо повністю одну сторону, ніжок 4 штучки, і так же само нагріваємо інші 4 ніжки, і мікросхемка у нас вже випаяна. Далі нам потрібно за допомогою зубочистки прочистити отвори, щоб спокійно вставити нову мікросхему і запаяти її. І на цьому буде ремонт завершений. Так, прочистили отвори, далі ставимо нову мікросхемку, шимку, згідно цоколівки, не перепутуємо, тому що вона згорить. І, звісно, проводимо пайку, паяємо якісно, як завжди. Запаюємо гарно. Далі будемо перевіряти, подали напругу 12 вольт, як ви бачите, є результат, світлодіод засвітився, і нам потрібно за допомогою тестера впевнитися, що на виході є напруга. І напруга тут складає 5,2 вольта, що є нормою. Все добре, далі ще перевіримо на самому роз'ємі вихідному, що тут є. Так, є, добренько, все, шнур у нас теж цілий, і все в нас запрацювало. Далі ми знімаємо напругу і нам потрібно трішечки приакуратити плату, тобто відмити за допомогою спирта. Відмиваємо плату, вона ось такий вигляд тепер має, гарненький і начебто новенький. Все, далі буду віддавати власнику, нехай користується. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.